Дорогі брати і сестри у Христі, слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами стоїмо на порозі Нового року, і це час, коли церква запрошує нас замислитися, що ми прожили, що Бог зробив у нашому житті і як нам іти далі. Євангельський уривок, який можемо взяти цього дня, це слова Ісуса про те, як ми маємо пильнувати і не втрачати надії. Господь завжди нагадує, навіть у кінці року, навіть коли ми втомлені чи не впевнені, Він залишається з нами. Перше, про що варто згадати, це вдячність. Вдячність за прожитий рік, за кожну мить, за людей, яких Бог нам дав, за випробування, які нас чогось навчили. Вдячність відкриває наші серця на Божу благодать. Друге – це надія. Незалежно від того, що було, Бог кличе нас дивитися вперед з надією. Ісус народився в світ не для того, щоб ми боялися майбутнього, а щоб ми знали, з ним ми можемо починати знову, хоч би як складно було. І третє – це любов. Любов, яка завжди залишається головною заповіддю. На порозі Нового року давайте поновимо в собі це бажання любити ближніх, тих, хто поруч, навіть тих, з ким було важко, бо саме любов робить нас справжніми учнями Христа. Тож нехай цей останній тиждень року буде для нас часом вдячності, надії і любові. І нехай Господь благословить кожного з вас у новому році. Амінь. СлаваІсусуХристу!